Всем привет, MotoOpenFest. Рад приветствовать вас здесь, на территории спорткомплекса «Чайки». Всем привет, друзья, скоро вернусь.
Дуже радий, що ми такий фест зараз організовуємо, де можуть приєднатися і ті, хто любить мотоцикли, і ті, хто можуть е- послухати музику. Дуже добре, що велика кількість людей, і це свято ми також долучились до організації. Мотоцикл – це символ, символ свободи, відкритості. І кожна людина, хто хоч раз е, була в сідлі мотоцикла, окунулась в вихрь таких, знаєте, емоцій, які неможливо забути. І знаю, що е, зараз тут зібралися і байкери, багато людей, які е, хворіють, хворіють мотоциклом, хворіють свободою, хворіють е, емоціями, які описати дуже тяжко, е, позитивні емоції. І е, я впевнений в тому, що цих людей, які е, дружать з мотоциклом, їх серця стучать в такт з позитивними емоціями. Люди, які готові завжди прийти на допомогу.
Решение на трейле.